Доброго вам здоров'я, шановні підписники та гості каналу. Нарешті, як ви бачите, дід вибрався в гараж від тієї книжки, яку я цілу зиму вам намагався впарити. Але я думаю, що там було і те, що і потрібно все-таки знати. Про що потрібно все-таки знати. Дід без діла на зимових канікулах не сидів. Шукав у книжці контент такий, який потрібний і якого немає, ну, на других каналах. Я там розповідав такі нюансики, що вони рідко коли випливають, але коли випливуть, тоді вже і книжка не допоможе. Тому що це може бути така ситуація, що, як кажуть, не дома, не книжки, не друзів, не станції техобслуговування. Ну, коротше, потрібно все знати. Якщо книжки з собою нема, то хоча б спомнити дідові байки, розповіді, там прибаутки, казки. Ну, як умію, що зумію, те я вам і передаю, і показую. Ну, те, що в змозі. І те, що вважаю за потрібне. От зараз прибіг дід короткими перебіжками в гараж для того, щоб зняти вам ролик. Попередження. Запам'ятайте, хто перший раз зайшов в мене канал, не просто показати, як змінювати там гальмівні колодки, чи мастило, чи там якісь лампочки в фарах. Ну, це є на каналах, про це все добре все хлопці показують, але, ну, чому я буду показувати те, що вже є, і розповідати? Я розповідаю того, що немає. А потрібно. Я знаю, що це потрібно вам знати. Усім. І тавроводам, усі. Машини всі одинакові. Схожі, будова все. Так от, сьогодні, чого я тут оце, як кажуть, знаходжусь? А чому? Щас покажу. Дивіться. Дід трохи розковиряв свою таврушку. Бачите? Карбіка відкрив. А чому?
Бачите, хтось уже замітив. Лежить прокладка впускного і випускного колектора. Коротше, я вам розповім ще одну байку. Бачите, я вон поставив. Це буде окремий ролик. У діда ж стоїть 5 свічок. Считайте. 1, 2, 3, 4. Бачите? Такі блакитні чи якісь там провода. І один йде ще високовольтний. Бачите? Ще одна свічка. Так от, коли я її сюди тулив і зробив огляд такий підкапотного простору, пространства. І що я побачив? На от той шпильці, бачите? Показую. От вона, бачите? На впускному колекторі, а кругом неї, там, де шайба гайка, було мокре місце від тосол антифриз. Вон та гайка. Вон, бачите? Я звідсіля, можливо, вона ще і не висохла. Можливо, можливо. Ось вона, ось вона. Бачите? Якщо уважно, уважно, камера ловить не те, що потрібно. Дай, дай, дай. Дай, не дає. Зараз перемістимося. Угу. Так. Так. Ось вона. Ну, добре. Ви зрозуміли. Вона ловить, бачите, що ловить? О, о, поймав добре. А ця гайка на шпильці кругом, ото де шайба, було все мокре. І я взяв ключика на 12. Ключика на 12, зараз показую. Ось такий. Бачите? І попробував цю шпильку, гайку підтягнути. І що ви думаєте, друзі, мої любі, вона пішла. Гайка пішла. Я відразу ж, відразу забив тривогу. Ну, думаю, я замінив прокладку. Ну, це було, ну, скажімо, років Можливо, 2 плюс-мінус 1 рік. Може, 2 або 3 роки. У мене записано, друзі. У мене записано, коли я її міняв, але діло в тому, що я ж так не залишу. Після того, як я її замінив, добре зажав усі гайки на шпильках. Потім, як положено ж, це ж дід, проїхав там скільки тисяч чи тисячу, і знову ж цим ключом підтягнув. Всі гайки пішли. Ну, я ж уже вважаю, що ну, скільки ж підтягнув, значить, там все повинно бути все по-цивільному. Все повинно бути добре, тому що ж я пережав. Проїхав, вона усіла, вжалася, утрамбувалася ця <laughs> прокладка, і туди нічого лізти. А коли я вам розповів, поліз я по другій лінії під капот і побачив, що гайка мокра. Чому мокра, розповім. І ще покажу, бачите? Не так то там усе, друзі, і просто. Для того, щоб піджати ці всі шпильки, а їх тут 9 штук, не считая собаки, це в кавичках, заритої, оце зарита. Дивіться, із комплекта головок обидва подовжувачі, одіваєш, звідсіля, підлазиш, сюди руку, навпомацки, друзі, навпомацки ловиш, а ті гайки, оці три крайні, бачите, раз, два, три. Легко. Оці, що в мене потекла. Раз, два і там далі третє. Легко. А оцю ще середню. Середню. Оцю. Ще можна оцим рожком, оцим рожком. А під низом дві оцих. Їх не тільки підтягнути, а їх не видно.
Зовсім не видно, вони отам, під низом. Можливо, ви бачите, я телефон устромив, а не бачу, що він показує ще раз. Дивіться. Оце туди потрібно. Ось сюди. У цей отвір впихаєш руку. І затим набором усіх подовжувачів навпомацки одіваєш на оці ось і ось на дві ці гайки. На 12, на 12. І що я вам скажу? Зараз доповідаю. Тому що я ж протягував після того, як замінив прокладку, протягував і дебело протягував, а вона сочиться. Що в мене вийшло? Дивіться, чому цей ролик попередження? Я розумію, що у вас там все цивільно. Якщо не сичить, не пробиває вихлопна система, я маю на увазі, з-під цієї прокладки. Якщо тосол не чвіркає або антифриз, також я за вас радий. Але якщо ви замінили прокладку, або вам замінили, ну, після якогось ремонту, все буває. І ви катаєтесь, вам ніхто нічого не сказав, що ти ж там не забувай прокладку через 1000 там перевірити. Не обов'язково тягнути, щоб не порвати шпильки, а то дід не радить вам. Сильно тягнути нельзя. Якщо я мовчу. Якщо попробувати ключиком чуть-чуть, чуть-чуть, дивіться, одів ключик, так двома пальчиками. Не йде, не напрягайтеся тягнути. А може піде. Може піде вмісті разом із шпилькою. Отак. Це страшне діло. Дід цього не радить робити. Просто, якщо вам замінили, щось робили з ГБЦ, все поставили, ви катаєтесь, ніхто нічого не сказав, і ви не дивились дідового ролика до цього, то пам'ятайте, через деякий час потрібно попробувати, не тягнути. Може, там у вас зажата капітально, може, у вас там прокладка така, що вони різних <laughs> виробників, а так скажу. Одні тянуться, другі не тянуться. Одні товсті, другі тонкі. Не знаю, яка краще, яка хуже. Я купив та, що подешевша. Так от, слухайте далі.
Якщо у вас була заміта прокладка, попробуйте її протягнути. Перевірити. І все, не тяніть сильно. Того, що може бути халепа. Взяв, як я взяв, по четверть оберта, пошли гайки. Зараз покажу, які. Зрозуміли? Тянуть, ну, до дальше слово піпі не надо. Попробували, ключ оділи, не крутиться, і все, на цьому завершить. Тим більше, що вас, якщо не просікає. Якщо не просікає, то там у вас добре. Просто після того, раніше рекомендували і на ГБЦ протягувати. Візьміть любу стару книжку по тих машинах, там писалось. Після заміни прокладки ГБЦ потрібно там перетягнути. Ну, зараз ніхто цього не робить. Затягую зразу до в піпі. Я ж не буду казати гидке слово. Ото до того тянуть, поки шпильки не порвуть. Ну, зато прокладку <laughs> два рази не перетягують. Ну, дід, звичайно ж, трохи утрирує, ну, все-таки моменти бувають різні. Так от, що ж у мене вийшло після перевірки вже другий раз перетяжки цього впускного колектора. А це вона так стоїть. Тут 9 шпильок і дві заритих, ну, як хоч називайте. Ті, що не шпильки, дивіться, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. Ви скажете, дід пропустив оці дві. Та ні. А це якраз по цих іде із головки блока циліндрів, іде охолоджуюча рідина, та, що вже буде нагріта, на підігрів оцього колектора, щоб всі знали. Це підігрівається колектор, щоб робоча суміш легше <laughs> поїдали поршня. Ну, ви розумієте, щоб формувалася робоча суміш, щоб бензино-повітряна суміш, щоб йшла вже більш нагріта. І не у рідкому стані, а в газоподібному. Ну, типа випаровувалася. Ну, це друга тема. Так, дивіться, чому я її міняв. Якщо, отак, бачите? Кругом цього отвора, бачите? Прокладку, о, Не дуже якісний тосол почав роз'їдати. А оце, давайте зразу, оце два, і оце два, це впускні два отвори. А оце, це випускні. Так от, впускні отвори якраз, ну, у циліндрі робочу суміщено. Якраз, бачите, поряд біля оцих також отворів. Бачите? Приберу окуляри, а то заважають. І якщо, а це ж чому я і підняв цей сир-бір. Якщо беруть шпильки слабо затягнуті, то оцей тосол, бачите, попадає куди? У циліндри. І в діда з вихлопної труби, як із дождика у ванні, вилітав тосол. Да, як газнеш, так така струя рідини. Ну, звичайно, я ж думав спочатку, що це конденсат, такий бензин з водою. Ну, хто знає, що думає. І вирішив замінити прокладку. Вона не прогоріла на випуску, а почала кородуватися, бачите? Ну, я другого слова не придумав, бачите? І бачите, і вже туди. Оце з головки виходить і туди. Бачите? О, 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 о. Кругом. Цього отвора. Скільки воно тянуло, чи не тянуло, це перший, другий, третій, четвертий. З якого воно бризгало у глушак, бачите? І тому в мене оця гайка. Уважно подумайте, що може бути. Оця гайка, вон де вона. Оця, бачите? Поймав фокус, не поймав. Ну, оця гайка. Оця, що посередині між оцими двома впускними колекторами, мокра. У мене, розумієте? У мене я мокра, гайка мокра. Що там може бути? Тільки охолоджуюча рідина. Дід забив тривогу.
І прибіг в гараж підтягнути і розповісти вам, як попередження. Тільки дивіться, повторюю черговий раз. Якщо все нормально, хай буде так. Якщо міняли прокладку, то можете перевірити. Але я вам <laughs> не завидую. Сюди підібратись практично, ну оце тільки три. Оцих три і оцих три легко, а оцих три. Їх навіть, ну там ото ще одну середню трохи видно. Середню. А тих дві, що там під низом, ну, можливо, у кого є яма. Із ями, звичайно, звичайно, можна. Легко. Так що не лякайтеся. Якщо у вас є подовжувачі, одівайте і буде вам щастя. Так от, які в мене гайки пішли. Піджав я оцю на четверть оборота, на четверть і на четверть. Оці дві піджимають пускний колектор, ці випускний. Я сказав, нижній. Випускний колектор, верхній впускний. Бачите? Випускний він он ржавий, а впускний він дід віддраїв. Теж був такий самий страшний, помив ведешкою. Так от, оці пішли. І пішов іще середній. На четверть обороту. Ну, я пішов, сказав, болт, це не болт, це шпильки, гайки. В общем, пішли три гайки, а ті крайні, що я показав, і середня. А ці всі зажаті. Чому так, я не знаю. Але, бачите, вона, ну, це прокладка рідна. Я вам покажу з цього боку. Бачите? Бачите, роз'їдать почало кородувати. Бачите? І з цього боку так же само. Бачите? От. Ну, вона вже тут пережата трошки. Ну, добре, питання не в тому. Питання в тому, що дід вчасно, вчасно прийшов робити п'яту свічку. Це буде окрема тема. І побачив, звичайно, подивився, що ж там, де ж там, щоб було все цивільно. До речі, вон, бачите, дід заховав дід ЕБН. А, і ось стоїть цивільний. Так от, хто мені скаже, де тут гвинт регулювання холостих обертів карбюратора Solex?
Дивіться. Воздухан знятий. Хто називає каструля, хто сковорода. А я скажу, це корпус повітряного фільтра. Так от дивіться, зараз, коли його нема, ну, знятий, ось стоїть, вон. Бачите, він знятий. І щоб відрегулювати холості оберти двигуна, потрібно, дивіться, не видно, де. Хто бачить? Ну, я то так на помацки знаю, дивіться, лізу. Бачите? Лізу. О. Дивіться, де він. От. Бачите? А дивіться, рука. Щоб туди залізти, потрібно по локоть руку сюди загнати, встромить. І це ж без повітряного фільтра. Ви розумієте? А якщо повітряний фільтр стоїть, він залишає проміжок отакий. Туди тільки мать ладоня, отак. Отак, чуть-чуть, а далі вже треба, повинно усю руку в оцю щілину пропихати. Двигун гарячий. Працює і потрібно, дивіться, потрібно просунути по локоть, щоб долізти до того гвинта. Ну, звичайно, я не буду казати, хто це придумав, навіщо це придумав. Але мене це вже достало. Практично відрегулювати холості оберти із каструлею, ну, скажімо так, неможливо. Ну, потрібно зняти кухвайку, світер і навіть майку. Тільки і то, у кого музикальні довгі пальчики. Тільки тоді можна добратися, відрегулювати. А там все гаряче, все труситься, по руці б'є. І ще чому? Чому це все? Тому що стоїть розпорка. Іде патрубок від редуктора і ще йде зворотна шланга, зворотна. І тут іще ж патрубок. Бачите? Вентиляції, картерних газів, друзі, і це все, дивіться. Бачите? Чому? О! Ось він іде. Сюди. Це і сюди. Тут для руки місця вже немає. І як відрегулювати? Як відрегулювати холості оберти? Ну, звичайно. Діда це вже достало. І слідуюча буде тема.
Я навіть не знаю, як його красивіше, а можливо, вірніше назвати. Як відрегулювати холості оберти, не висловлюючись і далі отими пікалками, крапками. На цьому буду закінчувати. Пишіть коментарі, що ви думаєте про той же колектор. Підписуйтесь на канал, звичайно. Бо прозіваєте дуже багато такого, як у діда, контента, який нікому не потрібний. Ніде не знайдете. На все добре. Та бережіть себе. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.